Доброго ранку, шановні учні! Сьогодні будемо працювати з вами зі сторінкою вісімдесят п'ять. Отже, запрошую вас відкривати, будь ласка, цю сторіночку у вашому підручнику, а кому зручно, навіть долучайтеся до роботи разом зі мною онлайн, прямо на дошці. А, так, давайте пригадаємо спершу, що ми вивчили минулого разу. Минулого разу ми вивчили ось такі чарівні слова. Always – завжди, never – ніколи. Так, і ще парочка. Usually – звичайно, sometimes – інколи. Це наші чарівні слова. І якщо а, ми подивимося з вами уважно на дошку, то ми побачимо ось ці слова, прописані у нас прямо на дошці. Always, usually, sometimes, never. Запрошую подивитися також на шість картинок, які ви бачите на сторінці вісімдесят п'ять. Отже, перша картиночка, дивіться, дівчинка застеляє ліжко. І картинка номер один звучить правильно те, що ми вивчили на минулому уроці Make my bed. Картинка номер два Brush my teeth. три. Cook dinner. чотири. Play football. П'яте. Watch T V. І останнє Go to bed. Сьогодні ми з вами познайомимося з такими трьома чарівними словами. Ось вони до вашої уваги. Секундочку, зараз відкрию панельку з дошкою. І будемо заново писати з вами, малювати. Але перш за все, звісно, запрошую вас написати сьогоднішню дату. Сьогодні ми маємо з вами яке число? шосте лютого, sixth of February. Пишемо разом зі мною прямо в зошиті. sixth of February, classwork. І наші чарівні слова I, я, he, він, she, вона. Ось такі три чарівних слова. І я запрошую вас спробувати створити власні речення за допомогою цих трьох чарівних слів. Перше речення ми візьмемо з вами ось е, цю дівчинку і цю картинку. Фраза make a bed. І якщо ми пригадаємо правильний порядок слів в англійській мові, він буде саме таким. I make a bed.
І тут ставимо крапку. Добре. Як нам же ж сказати, що це не я застеляю ліжко, а використати, ну, наприклад, займенник he? Ми ставимо його вперед. He makes, makes a bed. Зверніть увагу, що я зробила із дієсловом? Я додала сюди закінчення, маленьку букву S. Це наше нове правило. Познайомтесь з ним, будь ласка. Ми будемо додавати букву S до кожного разу до дієслова, коли нашим героєм буде he або she. Отже, давайте спробуємо відпрацювати цю ідею в другому реченні і напишемо I brush my teeth. I brush my teeth. Угу. А як же нам сказати, що вона чистить зуби? Ми міняємо з вами героя. She brush. І що треба додати? Звісно, S. Закінчення і S. Отже, дивіться, ми можемо додавати або закінчення S, якщо буква І уже є, або закінчення E S, якщо букви І у нас не було. She brushes her teeth. Вона чистить її зуби. Пишемо разом зі мною. Запрошую вас до прикладу із фразою номер три. Так, зараз трошечки так взаємозаміну зроблю, добре? Щоб вам візуально було легше писати. Дивіться, будь ласка, фраза номер три – cook dinner. Давайте запишемо спочатку про себе. I, правильно, тому що герой на першому місці. Cook dinner. А якщо ми хочемо сказати, що героєм буде мама, вона she cook. Що треба додати? S. She cooks dinner. Отже, наше правило на сьогодні. А ну-ка, швиденько пригадаємо. Нумо? Звісно, для того, щоб змінити героя, нам потрібно змінити закінчення в дієслові. Поїхали. Четверте, працюємо разом. I. Дивимося. Якщо я хочу сказати, я граю в футбол. I play football. Пишемо разом зі мною. I play football.
А тепер давайте перефразуємо так, щоб нашим героєм стала вже не я, а хтось інший. Він. He. He. Наш герой he. А до дієслова ми додаємо закінчення, правильно, S. He plays football. Прекрасно. Ось дивіться, ми написали з вами чотири речення, так? У нас залишилися іще дві фрази. Watch T V, go to bed. Давайте ж з вами разом допрацюємо це завдання і допишемо ці фрази. Так, запрошую вас. Трошечки іще подвигаю нижче, добре? Рухаємося в сторону. І у нас е, буде фраза п'ята. Беремо фразу Watch T V. Як зазвичай, ми спочатку складаємо фразу, коли головним героєм буду я. I, допомагайте мені, watch T V, правильно. I watch T V. А як нам сказати, що а, він дивиться телевізор? He watch, і ми дописуємо E S. He watches T V. Чудово! Ну, а, будь ласка, шосте речення з фразою go to bed я запрошую вас утворити самостійно. Таким чином, щоб у нас перший раз героєм був я, і потім допишемо, а другий раз героя візьміть he або she, якусь особу. Е, ну, нехай це буде she, так? She. І допишіть мені, будь ласка, як у нас буде змінюватися наше дієслово go. Що ви додасте в кінці? Запрошую вас до виконання цієї роботи. Дякую вам за те, що ви долучилися і пописали разом зі мною. Хто не встиг, будь ласка, ставте відео на паузу і переписуйте, тому що дуже хочеться перевірити саме ваші письмові роботи. Так, ну а ми іще раз повернемося до підручника і повторимо а, ті маркери часу, ті чарівні слова, які ми вивчили вже з вами. Отже, always – слово маркер, яке перекладається завжди. Never – ніколи. Знову бачимо парочку always – завжди. Never – ніколи. Always – завжди. Never – ніколи.
Usually. Дивіться, зустрілася у нас нова пара слів. Usually – звичайно. Sometimes – інколи. Отже, запрошую вас повторити ці слова і чекаю на вашу письмову роботу сьогоднішню на уроці. Бажаю вам всього найкращого. Thank you for the lesson and goodbye.